Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні знову для вас цікаві пропозиції, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, повністю все під ключ. І сьогодні супер пропозиція дня Nissan LEAF. В класному такому кольорі, голубенький металік, колір називається Electric. Електричний автомобіль, колір Electric, просто чудове поєднання. Так, 2.12.2019 автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Голубенький металік, максимальна комплектація, Tekna Bose. Нещодавно лише прийшов з аукціону. Автомобіль повністю перевірений по лакофарбовому покритті. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування по металевих частинах кузова. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Досить стильний сучасний електромобіль. Топ-продаж номер 1 2024 року. Автомобіль по статистиці в Україні найбільше продавався Nissan LEAF даної моделі. Можна сказати, автомобіль з 2020 року використання. 2 грудня 2019 виїхав з автосалону в Нідерландах. Просто вражаючий колір, просто вражаючий дизайн даного автомобіля. Ледовське світло ближнє, дальнє, досить класно освітлює дорогу в нічну дощову пору доби. Водій не так напружується, набагато комфортніше їзда. Отакий Nissan LEAF нещодавно прийшов з аукціону, 40 кВт батарея. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Максимальна комплектація. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, поєднання шкіри з матерією, досить стильно, прошивочка голубенькою ниточкою, ще раз підкреслює електромобіль. Так, музика преміум Bose, підігрів керма, максимальна комплектація. І саме основне в автомобілях будь-яких, чи це електроавтомобіль, чи Дизельний чи бензиновий, від цього залежить ціна, це пробіг. Пробіг даного автомобіля 142 тисячі. 100% зарядили ми батарею і показує заряд, запас ходу 258 км. Це досить гарний показник для батареї 40 кВт. Мультикермо, вже йде така велика мультимедіа, досить класні кольора. Є камера заднього огляду, є підігрів сидіння пасажира, є підігрів сидіння водія, є підігрів задніх сидінь. 360 камера огляду, два ключики, безключовий доступ. Автомобіль в гарному стані, автомобіль з чесним пробігом, автомобіль з хорошим запасом ходу. Будь ласка, є підігрів задніх сидінь також. Такий автомобільчик є тут в Нідерландах в наявності. Має автомобіль два кабеля, це швидкісна зарядка і звичайна зарядка. Йде комплектація, укомплектований автомобіль з аптечками, з жилетками, сабвуфер, музика, Bose. І також додатково ще такий накладочка хрому ззаді йде на автомобілі для запобігання царапин на бампері при завантаженні чи розвантаженні власних речей. Голубенький металік, Bose Tekna, максимальна комплектація, ледовське світло ближнє дальнє, денні ходові вогні, вражаючий колір, вражаючий стиль даного автомобіля. Кого зацікавив, є такий автомобіль 40 кВт, є такий автомобіль 62 кВт. Ціна з доставкою і розмитненням буде написано в темі відео. Так, є багато ще інших цікавих автомобілів. Це в нас йдуть Kia Niro 2022 рік, 2020 рік, рестайлінг, темно-синій металік, чорний колір, є Golf 36 кВт. І також зараз є в наявності Kia Soul, червоний, такий стигла вишня, максимальній комплектації є тут в наявності. Також є Kia Niro з хорошим пробігом, 48 тисяч пробігу, є з трішечки більшим пробігом, дешевше відповідно від 48 пробігу. Є в нас 20 рік рестайлінг, Пробіг даного автомобіля 141 тисяча. Так, є інші електромобілі. Такі автомобілі ми купували. Це Audi e-tron Q4 в класному такому сірому кольорі з хорошим пробігом. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Йде вже даний автомобіль на матричних фарах в класному кольорі. І ціна даного автомобіля тут в Нідерландах 21 999 євро, 77 кВт. Такий автомобіль ми купили для нашого підписника, він вже в дорозі до України, а ще один є тут в Нідерландах в наявності. Також є два автомобільчика Volkswagen ID3, кого цікавить, зроблю більш детальний огляд. І також є два Мустанга електричних автомобіля. Також хороші кольора, хороші комплектації, хороші пробіги. Такий Ford Mustang ми купили для нашого підписника з міста Харкова в чорному кольорі. Автомобіль також зараз прямує в Україну. І ще один представник Nissan LEAF в сіренькому кольорі є також в наявності. Окремо зробимо огляд на автомобілі. Kia Niro 2022 року в класному графітовому кольорі також нещодавно прийшла з аукціону. Автомобільчик збережений в рідній фарбі. Автомобільчик на максимальній комплектації з люком, з справжнім перевіреним пробігом 94 тисячі кілометрів. Максимальна комплектація, преміум музика, електросидіння, пам'ять сидінь, все-все, що лише може бути. І ще один автомобільчик Kia Soul, також в графітовому кольорі на максимальній комплектації є в наявності. А супер пропозиція дня: Nissan LEAF 40 кВт, голубенький металік, електрик, 40 кВт запасом ходу 258 км. Кого зацікавив будь-який автомобіль, пишіть на Viber, телефонуйте на WhatsApp, на звичайний телефон 050 565 08 17. Також ставте лайки, пишіть коментарі, коментарі бажано позитивні. І, звичайно, діліться відео з друзями і замовляйте автомобілі. Доставляємо в Україну, а також по Україні.
На все добре, до нових відео.